Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео, звичайно ж, будемо дивитися, що там відбувається у Курській області. Буде багато цікавих запитань. Як завжди, усі тайм-коди я залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за будь-яку підтримку мого каналу. Це може бути вподобайка, підписка, будь-який коментар та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Давайте запитаємо, що саме на зараз відбувається у Курській області. Ну, звичайно ж, воєнні дії нас цікавлять. Ой, цікаво, цікаво. Тут перша ж карта «Сімка мечів». Сімка мечів та якихось певних хитрощів. Бачите, тут на карті промальовка, коли людина вкрадає з оцього табору мечі, які вона вважає за свої. І так як тут остання карта шістка пентаклів, я думаю, що тут не без якоїсь сторонньої допомоги. Цей план вже виношувався певний період часу. Це не за один день, отак раз і пішли. Це певна така стратегія, вивірені дії. Просто очікувався такий слушний момент для того, щоб ось цей прорив зробити. І по пажу жезлів я вам скажу, що це тільки початок. Початок втрати їхніх територій, можливо, навіть якийсь ще міст буде зруйнований. Взагалі тут багато вогню буде. І переможна хода після ось цих втрат великих руйнувань. І, як я вже сказала, хтось нам у цьому допоміг. Тут десятка мечів на дні колоди. Я вам скажу, що ще будуть і смерті, ще будуть і руйнування, і щось таке досить масштабне. Тому будемо спостерігати. Давайте запитаємо, з якою ціллю, метою цей план по просуванню, захопленню Курської області втілюється у життя. Знову карти показують, що це вивірений, виважений план, певна така стратегія фундаментальна для того, щоб отримати бажане і у будь-якому випадку вплинути на війну в Україні. І знову ж таки тут карта допомога. Хтось нам ще у цьому всьому допомагав. Так, дивимося, що тут на дні колоди. Бачите, знову ж таки, це воєнна агресивна карта. І тут у нас і королева кубків, і король жезлів, і безпосередньо ось ця карта перемовин, домовленостей з дияволом. Диявол, ну, ми всі знаємо, хто це, в скорому часі. Я так розумію, що одна з причин, для чого це робиться, для того, щоб все-таки піти на перемовини саме з сильною, вигідною для нас позиції. Давайте запитаємо, що карти хочуть сказати, як саме вплинути на війну в Україні. Як саме?
Це робиться для того, щоб якнайшвидше в Україні настав мир. Дуже сильно я тут коперсатися не буду, тому що ж перша карта місяцю, щоб не здвинути всі ці події і не вплинути негативно на них. Але тут у будь-якому випадку обмеження дій ворога і щоб був якийсь козир у рукаві. Бачите, ось цей козир, ця карта взагалі може показувати і Запорізьку атомну електростанцію. Зараз ми будемо запитувати, звичайно ж, про це, але ось козир для того, щоб наступив мир. Чи знала російська розвідка про можливі дії щодо Курської області? Ви знаєте, я просто була впевнена, що відповідь карт буде іншою. Але перша ж карта – це дуже потужний, сильний старший аркан Сонця, який безпосередньо відповідає і однозначно так на дане запитання. Знали і вже давно. Бачите, і тут карта в нас двійка кубків, і тут карта закоханих. Це карта такого, я вам скажу, полюбовного вирішення цього питання. Хтось нам допоміг. Ну невже ж хтось там з російської розвідки нам допоміг у просуванні? Навіть не віриться. І тут ще й карта Верховної Жриці, звичайно ж, це супер велика таємниця щодо цієї допомоги Україні. Тому відповідь однозначно так. Яка реакція російського уряду на цю подію? Ну, звичайно ж, вони дуже розчаровані від свого безсилля, тому що тут карта сила, бачите, і відразу карта четвірка кубків. Велике розчарування, така апатія, меланхолія. Вони взагалі не розуміють, як так вийшло, що по двійці мечів їхні воєнні не змогли зупинити ось цей наступ. І по цим картам, можливо, навіть будуть якісь кадрові перестановки, можливо, будуть летіти голови воєнних, хто за це відповідальний. У будь-якому випадку королева кубків будуть намагатися вони в когось просити допомоги і по вісімці пентаклів акумулювати ресурси. Що буде робити російська влада, які її подальші дії щодо загострення ситуації у Курській області? Ми, звичайно ж, дуже занепокоєні за Курську область. Я думаю, що у найближчий час, не знаю, чи нам повідомлять про це, чи ні, але буде якась певна аля така ділова пропозиція від російського уряду, щоб урегулювати цю ситуацію щодо оцього шматка землі. Але по десятці жезлів якось дуже важко втілити їм цей план, їхню цю пропозицію у життя. Якісь будуть певні перешкоди. Можливо, ця пропозиція просто буде повною дурнею, тому і важко навіть її висловити якось. Але у будь-якому випадку ось ці нижні карти, нижній ряд мені говорять про досить такі різкі, активні, агресивні воєнні дії, тому що королева мечів — колесо фортуни. Взагалі колесо фортуни в мене дуже часто програється саме на пуск якихось снарядів, тобто активні обстріли, можливо, будуть обстрілювати.
І тут ще й лицар мечів. По-перше, будуть шукати зрадників, а по-друге, можливо, тут саме ця карта говорить про якийсь молодняк, який будуть направляти, якесь нове угрупування воєнних, якийсь молодняк, щось у цьому роді. Але тут в будь-якому випадку досить таки активні, жорсткі, агресивні дії, тому що тут і королева мечів, і король мечів далі на дні колоди для того, щоб, бачите, зупинити, і це якось буде дуже швидко. Вони будуть намагатися зупинити і забрати собі своє. Ось так, бачите, тут зупинка. Як у найближчому майбутньому буде розвиватися ситуація щодо Курської області? Поки що карти мені показують, перша ж карта сімка пентаклів, це якийсь неповний успіх. Це робота, яка була пророблена, але якось ми не отримали того результату, на який очікували. Можливо, все трішки призупиниться на певний проміжок часу. Чому? Тому що ось ці дві карти, пам'ятаєте попередній розклад, що буде певна якась пропозиція. Можливо, ми будемо розглядати ось цю пропозицію від російської влади, і тому все якось застопориться, заморозиться на певний проміжок часу. Тому що ось, бачите, ця пропозиція щодо землі. Але потім рух може знову відновитися, тому що колесо фортуни – лицар пентаклів. Але у будь-якому випадку ось ці дві карти пентаклеві мені говорять, що якось все дуже швидко, надалі воно вже так не буде розвиватися. Але по вісімці мечів у будь-якому випадку ми будемо намагатися їх брати у кільце в певне оточення. Чи буде Р Ф перекидувати війська з гарячих напрямків в Україні у Курську область, щоб стабілізувати ось цю всю ситуацію? Щось тут цей туз кубків із попереднього розкладу теж не дає мені покою. Можливо, вони будуть намагатися підірвати щось пов'язане з водою, або якусь там дамбу, переправу, я не знаю, щось, де є вода. Мені здається, що саме так. Тому що ось ця карта може показувати саме мінування зсередини. Колесо фортуни показує якийсь рух, але ось ці пентаклеві карти, вони досить таки повільні. Можливо, з якихось трьох напрямків будуть перекидувати, бачите, тому що тут карта України безпосередньо. Але якось все це повільно. Я не знаю, чому тут випадають ось ці пентаклеві карти і постійно ось ця сімка пентаклів із розкладу в розклад. А взагалі ось ця четвірка кубків на дні колоди показує розділення на дві якихось частини. Ось так. Давайте подивимося, чи зможуть взагалі Зе Се У захопити Курську атомну електростанцію, яка ймовірність цієї події саме на зараз.
Ой, я не знаю, як це взагалі буде програватися, але ось всі ці п'ять карт, які я виклала, мені відповідають позитивно на це запитання. Я не уявляю взагалі, що це можливо, але мені карти кажуть, що отримання бажаного за допомогою активних дій, активної стратегії. І бачите, ось цей ресурс ми тримаємо, пентаклі, те ж саме, ось цей ресурс, бачите, рука протягує пентакль, ось, беріть. І карта Сонця безпосередньо, ну це дуже сильний, потужний старший аркан, ви знаєте вже по моїх розкладах, це карта перемоги, це карта отримання бажаного, отримання того результату, на який ми чекаємо. І ми будемо цим користуватися, ми будемо залякувати російській армії і взагалі російській владі буде дуже-дуже страшно і лячно, що ми захопили і щось там може і бабахнути, не знаю. Подивимося. Але у будь-якому випадку ось ці карти мені відповідають позитивно на це запитання. Знову ж таки, хочу наголосити, що карти Таро не кажуть точних строків. І коли це буде? Завтра, через місяць, через півроку, я не знаю. Тому давайте просто будемо сподіватися, що в нас все вийде і будемо тримати кулачки за наших любих зе ес у. А давайте запитаємо, чи будемо ми намагатися обміняти ось цю Курську атомну електростанцію на ЗАЕС. Безпосередньо ми будемо намагатися це зробити, тому що тут трійка жезлів. Трійка жезлів – це завжди про обмін і торгівлю. Ти мені, я тобі. Тут ще й королева кубків, можливо, будемо залучати ще якусь країну ось цих переговорів для цього обміну. Якась країна з жіночою назвою, або ця карта може показувати якусь жінку, яка допоможе нам у цій справі. Бачите, ресурс обмінюємо за допомогою або країни з жіночою назвою, або жінки. Тому ось так. Чи вплине захоплення частини Курщини на мирні переговори між Україною та Росією щодо завершення війни? Взагалі, звичайно ж, такий план є по імператору. Але, як ми знаємо, не завжди той план, який вистроюють, він продуктивно втілюється у життя. Тому що ось ці дві карти дійсно мені показують, що можуть бути такі аля якісь гонці, посланці з певними новинами, щоб передавати один одному. Але тут, бачите, і п'ятірка жезлів, і дев'ятка жезлів – це якийсь розбрат, конфлікти, сварки, і кожен буде відстоювати свої права і інтереси. І завершує королева мечів, взагалі це активні, воєнні, агресивні дії, агресивна така політика. Але у будь-якому випадку тут на дні колоди в мене шістка жезлів, перемога України. Мені здається, що все-таки у самому кінцевому етапі це принесе дійсно для України велику перемогу. Тобто певний якийсь результат у майбутньому це дійсно може принести, але дорога буде досить таки тернистою. Чи зможе просування зе ес у у Курській області бути нашим козирем у мирних переговорах з ер еф?
Я думаю, що так. Звичайно ж, це може бути не так швидко, як нам би хотілося, тому що тут у нас і лицар пентаклів, який доходить до своєї мети і дійсно продуктивною роботою показує позитивний результат. І бачите, тут отримання бажаного. Але це буде не досить швидко і не так просто. Карта зірка. Мені здається, що, можливо, у цьому контексті саме карта зірка показує мені Курську атомну електростанцію. Що саме захоплення цієї Курської атомної електростанції і взяти там все у кільце принесе нам бажану перемогу. Взагалі, як вплине на хід війни в Україні ситуація з Курською областю? Взагалі, ця тактика для України досить таки непогана, я навіть би сказала виграшна, але, знову ж таки, перед картою Сонця в нас пентаклові карти, які затягують час. Не все так буде дуже швидко відбуватися, як нам би хотілося. Але у будь-якому випадку, що лицар пентаклів, що особливо карта Сонця, як я вже казала, це карта перемоги, це карта українського сонця, яке засяє. Ось ці карти, ну я не знаю, що там буде надалі відбуватися, ну невже ж ця Курська область якось доєднається до України або що, тому що тут, бачите, воз'єднання в єдине якесь ціле, і ще, можливо, інші якісь області будуть долучатися, але знову ж таки, це дуже-дуже якось нешвидко. Або ці карти просто можна читати як вкладання ресурсу, як продуктивну роботу, плюс, знову ж таки, хтось нам у цьому допомагає. Ось ці карти мені кажуть, що на певному етапі ось цей рух буде якось призупинено, тому що тут в нас і карта розділення, і карта зупинки, і тут, знову ж таки, щось може бути пов'язано з водою, з якимись хімічними речовинами або з мостом. Зараз, звичайно, ми ще запитаємо, але по карті Шута для оцієї Курської області буде якийсь новий, зовсім інший шлях. І давайте наостанок запитаємо, яка вірогідність того, що Курська область у майбутньому відділиться від Р Ф. Ну, все можливо, все можливо, тому що тут, бачите, рух до іншого берегу, і тут туз пентаклів безпосередньо якась автономна одиниця. Звичайно ж, це не все так просто через сльози, через біль, через втрати, але все-таки мені здається, що і не тільки Курська область, а ще якихось дві-три області можуть відділитися у майбутньому від Р Ф. Бачите, тут дев'ятка жезлів, як певне відділення, розділення, певний такий паркан між цими областями. І ось ці такі активні дії можуть перекинутися і на інші області. І тут щось багато вогню, щось може там і горіти, і пилати, і після якоїсь певної зупинки може розпочатися якась нова хвиля ось цієї всієї суматохи і в інших областях. Тому я вам скажу, що сусідні області теж приготуватися, щось може розпочатися і там. Як я вже багато разів казала, на жаль, карти Таро не кажуть точні строки, коли це буде, я вам не зможу сказати, але безпосередньо така тенденція саме на даний момент часу вже є.
Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!